Партнер відліку часу «Родинна ковбаска».
Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили.
Сьогодні у випуску новосілля для міліції. У Львові побудують нове міське управління внутрішніх справ.
Влітку на цьому місці правоохоронці планують закласти капсулу, а вже через 2 роки відкрити новий міський відділ міліції.
Обласна влада обростає заступниками. Свої кабінети на Винниченка зайняли Матолич та Василенко.
Кого призначити начальником департаменту охорони здоров'я у Львівській держадміністрації ще не визначились. Поки що розглядають резюме 6 кандидатів.
Тиждень моди по-львівськи. У місті стартують покази колекції сезону «Осінь-зима 2013».
Висока мода у Львові. Львів Fashion Week відкриває свої двері для найкращих та найзнаменитіших дизайнерів Львова. Сьогодні ж молоді дизайнерки підкорятимуть львівський модний подіум.
Вітаю, ви дивитесь наш репортер. Новини середи 27 березня. Цілий арсенал зброї вилучили на кордоні. У ніч на середу у пункті пропуску Корчова львівські прикордонники та митники затримали 47-річного чоловіка, який у своєму легковому автомобілі намагався завести в Україну 11 пістолетів марок «Валзер», «Балістер Моліна» та «Глок». Крім них у сховку були 20 обойм для пістолетів, 4 пластикові шомполи, вироби для заряджання та розряджання магазинів та 6 пістолетних футлярів. Спеціальні 3 тайники громадянин України зробив у задніх сидіннях авто. Яка вартість вилученого майна, зараз встановлює експертиза.
Громадянин України, уродженець Чернівецької області, при слідуванні в Україну обрав смугу руху зеленого коридору. Але під час візуального огляду в інспектора прикордонної служби виникли сумніви щодо відсутності водія товарів, які він не задекларував. Відповідно, було подано заяву на проведення спільного поглибленого огляду транспортного засобу.
У новому приміщенні нова міліція. Міське управління внутрішніх справ невдовзі переїде із центру Львова у кінець вулиці Стрийської. Там для них уже виділили ділянку у 25 сотих, де за 1,5-2 роки побудують новий офіс. Проте у новітніх пластиково-скляних вікнах будуть і нові моральні правоохоронці. Принаймні саме так стверджує нинішній керівник міської міліції.
У теперішній міській міліції незручно одразу. Круті сходи та обшарпані двері, за ними тісна прохідна і такі ж похмурі коридори. Микола вимірює їх щоразу, коли приносить сюди воду.
Довжелезні, воду далеко нести.
Усі несподіванки цих коридорів охоче розкриває заступник начальника управління Ігор Туз.
Дах протікає повністю, він як решето.
Тобто, як там наверху, у нас є тут працівник прибиральник службових приміщень, він постійно міняє відра.
На ремонт грошей немає, викручуються хто як може.
Шафи хтось, напевно, робить якийсь собі сам косметичний ремонт, тому що якось треба працювати. Якщо все сипеться, все просто валиться, людина вже вишуковує якісь можливості, вже родичів бере там тата, брата, можливо, якось, і хоча б побілять, хоча б там якісь поліплять ті дири.
Та якщо кабінети ще якось рятують, туалети – це просто екскурс у дуже далеке минуле. Але вкладати гроші у приміщення, яке орендують в СБУ, не варто, кажуть правоохоронці, вигідніше побудувати своє. Від міста вже отримали 1 мільйон гривень на проект і встигли переглянути той, що запропонували колеги із Грузії.
Плануємо відправити туди одного співробітника для того, щоб він, ну, з технічної служби, для того, щоб він вивчив, наскільки воно нам підходить. Але те, що я побачив зараз, воно нам підходить не зовсім, тому що воно має близько ну, трішки більше тисячі квадратів. У нас, враховуючи мільйонне місто, нам треба розмістити і підрозділи Державної автомобільної інспекції, і підрозділи слідства, і інші підрозділи, які забезпечують роботу і життєдіяльність Львівського міського управління. Реально ми його бачимо десь близько 3000 квадратів.
Нинішнє ж приміщення вже давно не відповідає технічним вимогам та й взагалі не місце міліції у колишній тюрмі на Лонцького, переконаний Сергій Зюбаненко.
Це із моральної точки зору теж не є правильно, тому що в цьому приміщенні, ви знаєте, проливалась кров. І, як на мене, це аморально, що тут перебувають люди в погонах.
А ще нелегко переконати молодь сумлінно працювати, коли поруч старші колеги роками сидять в обдертих стінах.
То я кажу, в кабінетах рідко більше на вулиці. Так що настрій не міняється.
Аура така не дуже приємна, ну але от обіцяють нам, що дадуть нове приміщення.
Ділянка для нового міліцейського офісу поблизу автовокзалу на Стрийській. У проєкті мають бути прозорі стіни і не лише всередині, але й з вулиці. Це особливо важливо для людини, яка звертається до правоохоронців.
Вона бачить відкритість, вона бачить прозорість, вона бачить усміхнених нормальних людей, які в першу чергу кажуть їм добрий день і пропонують каву. А потім вже запитують, що у нього трапилось. І безпосередньо таку ноу-хау хотілося б, щоб дійсно там працювали психологи, які будуть першими цей бар'єр долати між людиною і структурою, в яку вони звернулися.
У пані Ірини ніхто не питав про її клопіт. Куди подівся син, дізналась сама. Хоча уже не перший день він затриманий у міському управлінні в ізоляторі.
А ви не знали, що він тут?
Ні.
А як дізналися?
А я пішла до участкового свого на околицю.
А як же ж так затримали і не сказали вам?
Це не сказали, я не знаю, як не сказали.
Повірити у правоохоронців з новою моральністю наразі нелегко. Так само, як і їм самим складно буде призвичаїтися до прозорих скляних стін.
Ну, спочатку, можливо, було б незручно, але так в загальному. Виконував би свою роботу так, як завжди.
А от Сергій Зюбаненко каже, знає, як зробити місто безпечним, а міліцію близькою до народу. Тому у новому приміщенні будуть і нові кадри, і стимули до праці. Проект профінансує міністерство, частину коштів проситимуть у міста. Якщо все зійдеться, перший камінь закладуть вже у червні-липні цього року. Ірина Ващишин, Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир, Олексій Шелковий, наш репортер.
Пасажирів інформують, у львівських маршрутках з'явилося оголошення, що за безквитковий проїзд платитимуть 40 гривень штрафу. Перевізники про те, що за безквитковий проїзд пасажир має заплатити 40 гривень штрафу, наразі не коментують. У губернатора Львівщини з'явилася права рука. Першим заступником губернатора став Богдан Матолич. Відповідний наказ уже затвердив Кабінет міністрів. Та насправді крісло новопризначений перший заступник не змінив. Цю посаду обіймав і за керівництва попереднього губернатора Михайла Костюка. Другим же ж заступником стала нова у Львівській держадміністрації людина Сергій Василенко. Він разом із Шемчуком був у парламентській фракції «Наша Україна. Народна самооборона», а з 2012 року Василенко – член партії регіонів. А от з начальником департаменту охорони здоров'я губернатор поки що не визначився. Розглядає резюме шістьох претендентів на цю посаду. Втім, у пресі з'явилася інформація, що обійняти її може Юрій Сагач. Він уже очолював управління охорони здоров'я Львівської міської ради більше 10 років тому. Щоправда, губернатор цього не підтвердив.
Я офіційно передаю привіт джерелу в обласній державній адміністрації. Я його знайду обов'язково. Це джерело <laughs> для того, бо воно створює дуже багато незручностей. Серед тих шести є і те прізвище, яке ви назвали. Однак на сьогоднішній день це питання не вирішене. Шість уже кандидатур, які подали свої резюме. Частина цих людей, всі вони є фахівцями, всі вони є львів'янами або мають дотичність до Львова. Нікого за меж не буде.
Діти без харчів. Через бюрократичну тяганину садочки Трускавця залишилися без повного комплекту продуктів. Нема в раціоні сиру, молока та м'яса. Ситуацію з'ясовував Віталій Кубліков.
Пані Надія – кухар трускавецького садочка «Сонечко». Аби харчування було повноцінним, доводиться добряче почеклувати. Молоко, якого нема, замінила на згущене, м'ясо, як може, так і економить, а домашнього сиру узагалі нема.
Другі страви повністю і гарнір, і м'ясне навіть, і до м'яса йде овочевий салат. Так само на вечір готуємо рибне суфле, картопляне пюре і буряк тушкований. Якщо там на сніданок каша, значить вечеря от вона більше насичена, або навпаки.
Почало лихоманити з продуктами від початку року, каже завідувач дошкільного закладу. Відтак доводиться шукати аргументи, чому діти не доїдають.
Ми, звичайно, пояснюємо батькам, що повинні пройти певні процедури, які повинні пройти тендера, які там повинні податися підприємці, документи, і це має певний пройти час.
Пані Наталя – мама трьох дітей. Не розуміє, чому крайніми у цій ситуації мають бути діти.
Діти мають право на ті обіди в тому садочку, і вони повинні їсти те, що їм якби належиться, те, що вони повинні отримувати, те, що вони повинні їсти, це ж м'ясо, цю ж рибу і це ж молоко. Не якийсь там порошок розведений молоко, а молоко таке, як молоко, тому що від цього залежить їхнє майбутнє, їхнє здоров'я.
Головний освітянин Трускавця виправдовується. На початку року вони змушені укладати угоди з підприємцями. Втім, цьогоріч пройшло не все як по маслу.
Молоко був тільки один підприємець, який подав документи з сиру, на сир жодної пропозиції не було, на м'ясо, на філе там було, я не пам'ятаю, 2 чи 3 учасники, і так само на яловичину було 2 учасники. І там, де навіть було 2-3 учасники, ми не могли ці пропозиції прийняти, тому що документи були підготовлені з порушенням законодавства.
Місцеві посадовці заспокоюють, повторні тендери відбулися успішно. І вже після 10 квітня садочки врешті забезпечать усім потрібним. Віталій Кублік, Олексій Шелковий, наш репортер.
Соціальний гуртожиток у Львові таки відкриють. Сьогодні Міністерство соціальної політики визнало гуманітарним вантаж, який спільноті взаємодопомоги «Оселя» надіслали благодійники з-за кордону. Тут меблі, посуд та побутова техніка потрібні для мешканців майбутнього гуртожитку. На розмитнення дарунків з-за кордону в «Оселі» чекали 4 місяці, адже комісію, яка надавала вантажам статус гуманітарних, розформували ще наприкінці минулого року, а нової не створили. Під тиском громадських організацій, які без закордонної підтримки можуть опинитися на межі існування, після слухань у парламенті крига, схоже, скресла, і вже у середу на сайті Міністерства соціальної політики з'явилися накази про визнання гуманітарними 36 вантажів. Серед них два належать «Оселі». Після екологічних та санітарних висновків благодійна допомога таки потрапить до спільноти.
Вся допомога, яку ми отримуємо, це приватні пожертви наших підприємців там чи приватних осіб, але більшість то є пожертви міжнародних організацій і особливо міжнародного руху «Емаус», до якого ми належимо. Тому якщо, щоб знищити нашу організацію, не дати їй функціонувати, її просто треба не фінансувати, що вже відбувається, а відрізати від наших партнерів, які нас постійно підтримують.
Церкви готуються до Великодня. Вперше за останні 20 років у Львівському храмі святих Ольги і Єлизавети ремонтують святилище. Зараз тут біля стіни, щоб підготувати місце для іконостасу, який встановлять у липні. Пів святилища вже побілили, тому зараз робітники знімають рештування. Не чіпатимуть лише колони на святому престолі, їх відполірують або покриють позолотою. Для того, щоб вирівняти підлогу, тут уже зняли стару плитку.
Підлогу повинна бути продовжуватись солея. Буде новий іконостас. Підготовка під іконостас. Буде заливатися, будуть робитися окремо сходи. Нова плитка буде.
11-й сезон тижня моди збере у Львові більше 30 дизайнерів з України, Польщі та Росії. Покази осінніх та зимових колекцій зберуть понад 10 тисяч глядачів. Про те, як готували найбільшу подію львівської моди, яка стартує уже за кілька хвилин, далі у сюжеті.
Офіційне відкриття Львів Fashion Week цього разу у старому трамвайному депо. Місце пасує для авангардних показів, яких цього тижня вистачатиме. Модою тут цікавляться усі, навіть чоловіки, що монтують світло та звук. Хоча стежити за моделями їм не вдасться.
У нас немає часу на це, бо ми зайняті саме тою от справою, ну, забезпечення заходів, от, звукове освітлення, ну, так би світлового, звукового забезпечення.
Львівський дизайнер Ірина Наконечна – одна із 30 учасників тижня моди. Вона готує до показу результат своєї піврічної роботи. Моделі, вбрані в одяг із світловідбивних тканин, пройдуть подіумом у цілковитій темряві.
Я хотіла створити безпечний одяг для людей. Також ми розробили і аксесуари, розробили якісь різні от прикраси, розробили світловідбивний пояс, пов'язки, рукавиці, також браслети.
Для моделей така подія – звичайний робочий день. Для них головне – любити одяг, який вони презентують.
Одяг мені дуже подобається. Цікаві кольори, цікавий матеріал придумано. І взуття подобається, ну, все подобається.
Висока мода здатна приносити не лише естетичне задоволення, як і кожного року влаштовують благодійний показ.
З Ukraine Fashion Week буде спільний проект благодійний показ Олени Даць, який відбудеться 30 березня в рамках Lviv Fashion Week о 20:00. І всі кошти будуть спрямовані на операцію двох діток, які потребують операції термінової.
Цьогоріч Львів Fashion Week розширює місця подіумів. Моделі дефілюватимуть в експо-центрі «Шувар», торгових центрах «Опера Пасаж» та «Інтерсіті», театрі Леся Курбаса та у Трускавецькому готелі «Міротель». Христина Головко, Марія Думич, Олег Кухар, наш репортер.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатися. На все добре, щасти вам.
Лише 4% незрячих людей мають роботу. Працедавцям невигідно утримувати таких робітників.
Незряча людина може сьогодні працювати бібліотекарем, звукорежисером, системним адміністратором, викладачем.
Міжнародні визнання, прем'єри і театральні виставки. Львів відсвяткував День театру.
Ми хотіли показати не тільки власне наш театр як вистави, ми хотіли показати це як живий організм.
300 самбістів приїхали до Львова на чемпіонат України, борються за перемогу та місце у збірній.
Якщо помилишся, то люба слабинка і ти програв.
Аптека «Знахар» запрошує у нове відділення на Дорошенка 6. Обирайте високоякісні ліки в одній з найекономніших аптек міста.
Лише 3% всіх незрячих українців працюють. При влаштуванні на роботу постійно стикаються з дискримінацією. Та навіть тоді, коли хочуть вступити до вищого навчального закладу.
Коли приходив викладач на лекцію і відверто мені говорив про те, що ви розумієте, що ви займаєте чуже місце, тут могла вчитися нормальна дитина.
Зараз Оксана Потимко – керівник громадської організації та радник голови обласної адміністрації. Попри упереджене ставлення викладачів, вона закінчила університет, ще й захистила дисертацію. На її переконання, незряча людина при бажанні може навчитись всього і бути хорошим працівником.
Незряча людина може сьогодні працювати бібліотекарем, звукорежисером, системним адміністратором, викладачем, інструктором, ну, оператором і за багатьма-багатьма іншими.
Раніше у Львові було 76 підприємств, де працювали люди із вадами зору. Зараз їх не більше 5. Роботодавцям невигідно утримувати працівників з особливими потребами. Пан Михайло переписує інструкції для ліків брайлівським шрифтом. Працює за комп'ютером із спеціальним додатковим обладнанням.
Тут дуже доступно і легко з цим справлятися. От, форма випуску таблетки.
Незрячий чоловік працює і в науковій бібліотеці, впорядковує аудіокниги. Свою роботу виконує блискуче.
Він не те, що не гірший, це дуже цілеспрямована, активна людина. Це абсолютно повноцінний, цікавий працівник, цікавий співрозмовник, дуже добрий колега.
У темряві працює 12 незрячих. Це ресторан, який нещодавно відкрився у Львові.
Пішла, напевно, ідея цього створення цього ресторану, щоб незрячим людям дати можливість себе якось реалізовувати і дати їм роботу.
Тут зовсім немає світла. Відвідувачі можуть самі відчути, як це – жити без зору. Роман працює провідником, допомагає зрячим зорієнтуватись у темряві. Втратив зір 20 років тому і відтоді не міг знайти роботи.
Багато наших незрячих, я знаю, вони просто сидять вдома. І от така от можливість Заробітку це ж добре.
У Львові майже 1300 незрячих людей, із них працюють близько 50. Решта ж навіть на вулиці виходить зрідка.
Постійно штуркають і тому подібне. Я навіть вам про це не хочу говорити, бо це болюча тема є, на жаль.
Марта Когут, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому.
27 березня в усьому світі відзначають Міжнародний день театру. Львів, як культурна столиця України, не залишився осторонь такого святкування. У кожному театрі своя програма. Театр імені Марії Заньковецької вийшов зі своїх стін і відкрив виставку у музеї етнографії. Інтерактивна інсталяція відтворює ніби театр Скарбика зовні, а обійшовши плакати, глядач потрапить всередину у театр.
Ми хотіли показати не тільки власне наш театр як вистави, ми хотіли показати це як живий організм, який змінює людей, змінює покоління.
Показують театральні фотографії, афіші та костюми, які вже стали історією.
Це театральні костюми, які вже, правда, зі списаних вистав, тому що, але вони всі колись були на акторах. Тобто це ті костюми дихають, тобто вони ж, ну, ще тримають той дух тих наших народних і заслужених артистів.
Тим часом оперний театр цьогоріч відсвяткував свій професійний день у роботі, бо за 2 тижні запросять глядача на прем'єру опери «Чарівна флейта» Моцарта. Театр імені Леся Курбаса також особливих святкувань не влаштовував, бо ж тільки но цими вихідними курбасівці відзначили своє 25-річчя. А от театр для дітей та юнацтва, як то кажуть, з корабля на бал, точніше, з літака. Щойно прилетіли із нагородою з міжнародного дитячого фестивалю, який відбувався у єгипетському місті Хургада.
Нас прийняли як делегацію. З квітами, з кульками, діти, тобто якісь головні особи готелю. Це було неймовірно приємно. Тобто зразу відчулося те, що це, ну, приїхала, нас приймають як от Україна приїхала.
Іноземцям показували нову виставу о 8 вечора на Ковчезі. У Львові прем'єру цієї постановки влаштують уже цими вихідними. Тим часом театр «Воскресіння» до свого професійного свята роздавав львівських «Оскарів». Глядачі отримували анкети, де вони могли проголосувати. Найкращою виставою воскресінців за минулий рік публіка назвала комедію «Він, вона, вікно, покійник», а найкращими акторами – Наталію Лукашонок та Володимира Чухонкіна. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура».
Якщо любов, то безмежна.
Якщо подарунки, то великі.
Даруйте коханим більше домашнього затишку.
Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими, меблі.
Все для дому. Три слони.
Львів, кільцева дорога, виїзд з Городоцької.
Мої вітання, ви дивитеся «Наш спорт». Настріляли медали. Львів'яни продемонстрували високий рівень підготовки та техніки на міжнародному турнірі у Дортмунді. На традиційних змаганнях з кульової стрільби львівські стрільці здобули 4 призові місця. У стрільбі зі стандартного пістолета на 25 метрів перемогу здобув олімпійський чемпіон Олександр Петрів. І ще одну львів'янин, учень 9 класу Львівського училища фізкультури Павло Користольов. У цій самій вправі серед дорослих посів друге місце. Бронзова нагорода опинилася в руках іще одного львів'янина Івана Бідняка. А в швидкісній стрільбі зі пістолета на 25 метрів переміг львівський снайпер Роман Бондарук.
Це хороший для нас результат, бо цей турнір він традиційний, вже 29-й поспіль проводиться. І досить таки представницький, там багато країн прийняло участь. Досить приємно, особливо Коростельов Павло демонструє непогані результати. Він друге місце, це юніор, він серед дорослих посів. І плюс свої категорії він виграв там з великим відривом.
Знову у збірній. Львів'янин Сергій Дребот потрапив до складу головної команди України на престижний турнір Гран-прі у турецькому Самсуні. Найкращі дзюдоїсти світу боротимуться 30 та 31 березня. Разом із Дреботом до категорії 73 кілограми потрапив один із лідерів нашої команди Володимир Сорока.
Це є гран-прі, це є сильніший турнір, вважається він більш сильніший, ніж Кубок світу. Туди приїжджають сильні суперники, тобто але він проводиться вперше в Турції. Ми там ще теж ні разу не виступали, тому це буде у нас перший раз.
Де найсильніші самбісти? Понад 300 кадетів з усіх областей України приїхали до Львова на національну першість. Кожен хоче перемогти та довести, що гідний місця у збірній.
Кадети борються за перемогу та увагу тренерів збірної. Саме за результатами цього турніру сформують команду на міжнародні старти. Серед фаворитів є і місцеві самбісти.
В принципі, Львівщина ніколи не пасе задніх в боротьбі самбо. От. І ми завжди виступаємо на такому рівні. Ну, в принципі, в тройки кращих.
Тим паче, що господарям, як то кажуть, і стіни допомагають.
Є підтримка своя, своє місто, і якось рідніше в ньому виступати, більше підтримки, чим в чужих місцях. Якщо помилишся, то люба слабинка і ти програв. Нема тут таких, що жаліють тебе. Треба тільки боротися і все. Психологічно тебе тільки підтримує сім'я.
Чемпіонат України – великий багатораундовий турнір. Неабияку роль тут грає фізична підготовка та стратегія. Свою першу сутичку Олександр Киселиця виграв на старті. За першу хвилину набрав 8 очок. Решту поєдинку беріг сили.
Економив тут сили на майбутнє. Тут бачу, що схватка не дуже така сильна була, а наступна схватка буде Сильна.
Напруга у жіночій сітці нічим не поступається чоловічій.
Настя, глубже руку! Ой, красавица!
І постараюсь працювати технічно. Тренер підказує добре.
За боротьбою кадетів уважно спостерігає дворазовий чемпіон світу Михайло Юнак. Побаченим задоволений.
Є і підготовлені діти, є і не дуже підготовлені. Ну, общий рівень, я думаю, що соответствує чемпіонату України.
Чемпіонат України протриває 2 дні. Уже в четвер самбісти визначать найсильніших. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов, «Наш спорт».
Найшвидший шотландець. 42 роки тому народився відомий британський пілот Формули-1 Девід Кулхард. У королівських автоперегонах шотландець дебютував у 1994 році. З того часу проїздив 15 сезонів та 13 разів перемагав на етапах Формули-1. 5 років тому Кулхард завершив свою кар'єру у королеві автоспорту. Хоча жодного разу чемпіоном він не ставав, проте був одним із найвідоміших пілотів свого часу. Партнер спортивних новин – спортивний магазин «Інтератлетика». Весняні знижки до 20% з 20 лютого до 31 березня. «Інтератлетика» – все для спорту та відпочинку. Це все у мене. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Євро 10 гривень 27 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 46 копійок.
Незалежно від погоди, здоров'я завжди на першому місці. Подбайте про себе разом з медичними лабораторіями Ескулаб. Ескулаб. Якість у нас в крові.
Партнер прогнозу погоди – медичні лабораторії Ескулаб. На четвер, 28 березня, синоптики прогнозують сильну хмарність. Температура повітря вдень близько нуля, вночі 4 градуси морозу. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Нові квартири у будинку на вулиці Мечнікова, близько до центру, унікальне планування, розтермінування платежів, доступні ціни. Екодім 224 91 00, ekodім.com.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».